Всім привіт! Я вже поробила свої справи, змонтувала відео, точніше, і біжу по справах швиденько. Сьогодні тепленько, гарненько, класно на дворі. Я так не люблю того пішохода, бо там завжди багато машин. Багато машин, і навіть нам мама Назара розказувала, що там колись людину збили. Вони раз йшли з моєю мамою і бачили. Коротше, це я завжди боюся там ходити, тому що там весь час, я не знаю, вони так повертають ті машини, що це капець. Я ж йду зараз, хочу зайти на секонд. Там бачила вже ціна по євро. Назар казав, що йому штани треба. Тому я йду за якимись штанами йому. Прийшла додому, стоїть сумка Назарова. Те, що я давала йому на обід. А він де? Не поняла прикола. Що він був вдома чи що? Нічого не сказав. Ну, велик стоїть. Прийшла, коротше, вже з магазинів, е, зайшла в той секонд-хенд, а там нема нічого взагалі від слова зовсім. Є якісь, ну, типу, одяг є, але це ужас. Він ще, до речі, літній. Я думала, там вже, може, завезли щось м, осіннє, зимове. Може, щось можна буде вибрати е, цікавеньке, якісь кофти мені треба. М, Що там ще? Може, штани би якісь теплі знайшла Назарові, треба штани, а там для чоловіків взагалі нічого нема. Взагалі. Коротше, розібрали, бо по євро, коли по євро вже е, ця секонд-хенд, то е, там вже нема нічого. Коротше, <laughs> одна фігня. Коли ще дорожче, то там он, щось ще знайти цікаве. Е, і так, і так, і так. Ще сходила в Білу, зараз покажу, що купила. десять євро. Будете в шокі. Хліба взяла сірого. Пише фітнес. Е, жвачки такі. Мені цікаво, скільки вони коштують, до речі. Скільки там штук? Не знаю, що мені так захотілося. Вісім штук? Серйозно? А така упаковка велика, якби я не знаю, скільки там було. М, Сіль. Цілу цю. Бо у нас вже закінчилась. Е, сосиски такі. Е, сердельки, типу, чи що. Ну, коротше, мають бути смачні. І картопля маленька така, щоб запікати. Я хочу сьогодні спекти півтора кілограма. О, так, де, де тут чек є? Хочу подивитися, що мені так довго, дорого вийшло. Нічого не купила, а так дорого вийшло. Ну да, картопля два п'ятдесят, що, що ти хотіла?
Спікачки три євро, чотири сосиски. шістсот грам чотири євро, йо-моє. Ну, а що ти хотіла? Ну, в принципі, нічого більше. Ну, коротше, десять євро. Зараз попробую ті жвачки. Євро коштують. Недорого. З ананасом. Tropical пише. А, ананас і манго. Страшне мені tropical. Так. Упаковка. Ого, які вони огромні. Ну, коротше, так як жвачки, тільки квадратні. Без цукру пише. Але ще якісь м'ятніше. Нормас. Воно їсти. Так, коротше, я щось проголодалася. У мене є ще фарш. І я зроблю собі балеринки. Ті, що я вчора Назарові на роботу робила. Мені ще лишився фарш, коротше. І мені щось вдома не сидиться. Я забула сходити в Пепку. Тому я зараз піду в Пепку. Хочу там дещо купити. Цікаве. От, вам покажу. Жарко на дворі капець. А я хочу в Пепку, йо-моє. Ладно. Ну, але перше хочу їсти, бо це вже обід. А я ще ніц не їла. Я думала, в мене на два хліба вийде, але походу вийде на три кусочка навіть. Багато, багато. Я Назарові вчора дала. Скільки? десять, одинадцять я зробила штук. Е, і скільки я робила в день? шість, мабуть. Ну, коротше, двадцять штук з пів кілограма виходить легенько фаршу. Вообще. Я не знаю, скільки я хліба. Ой, не хліба, а сиру дала. Може, грам двісті. сто. Сьогодні, походу, якийсь похорон. Там люди пішли в чорному. Не знаю, що дзвони не били. І там тітка пішла з квітами. Походу, що та, певно, якийсь похорон.
Не знаю. Коротше, я милилась в Пепку. Я хотіла дещо ще там купити, але я забула вступити до Пепку. Тому я іду. Не хочу щось в хаті сидіти, така погода гарна, я буду в хаті сиділа, ще що. Хотіла почитати, а потім думаю, буду перше в Пепку. Бо потім не захочу йти, потім буде холодно, а поки гарна погода, то йти. Вже, до речі, не так жарко, як було вдень, бо вдень було жесть просто. Ну, як вдень, вранці, бо то зараз день, то ще на третя година. Дивіться, яка чашка. п'ять євро. <laughs> Клас. Тут багато крутих чашок з всякими принтами різними. Клас. Нічого не скажу. Купила, коротше, такий стаканчик, такий гарний. Я хочу туди ложити копійки, тому що е, в мене кошельок вже рветься від них, і вони валяються по всій хаті. І такий блокнотик для малювання. Колись куплю фарби, буду собі малювати, розвлікатись. Поскладала я свої монетки, то ще не всі, треба ще пошукати по хаті. Ще десь є. Все таке прикольно виглядає. Правда, я так поняла, то для свічки такий стаканчик. Мені здається, бо воно в тому відділі стояло. А в мене буде для копійок. Ну а що, де я їх маю дівати? У мене кошельок аж розслабився, коли я їх забрала. Почитала трошки, йду, буду готувати вечерю. Не знаю, коли Назар приїде, але думаю, що вже скоро. Вже шоста година зараз доходить. Буду запікати картопельку, поки вона запечеться, то якраз, думаю, Назар приїде. У мене вже тут в духовці печуться ляшки та картопелька. Вона вже так пахне гарно, але я ще бачу, що вона не готова. Я собі тут сиджу, балдію, так люблю сидіти в тому вікні, капець. Треба балкона, треба шукати квартиру з балконом. Дивіться, який летить. Я б покаталась на такому. Прямо над будинками. І майже, майже не жужжить. Жужжить, але не голосно. Класно, він, походу, людей катає.
Ок. Ок, що, що? Ок, left чи що? Щось таке там пише. Ой, блін. Так вже гарно пахне, що я хочу вже їсти. Вже сьома година, думаю, може, Назар десь через годину приїде. Ще трошки хай попечуться ті картопельки наші. Я ще на ніч готую Назарові пекачки на роботу. <laughs> Вот, і тут ще в мене посуда не помита, подивіться. Тільки хвалилася, що в мене чистота, а нині вже срач. То нічого, я завтра помию. Таке теж буває. Блін, так хочу одну одненьку. Так смачно виглядає. Тут ще смажиться.